Мій позивний «Котяра». Я виконую обов'язки заступника командира роти по психологічній підтримки 429-го окремого полку «Ахіллес». Мені 40 років. Позивний формувався під час проходження базової військової загальної підготовки. Побратими якось так, ну скажімо, приклеїли, і з того часу воно пішло, так і залишилось. Ну, як вони казали, твої рухи дуже плавні, дуже ніжні, такі, як у кота. Ти ходиш як кіт, але ж при моїх антропометричних даних, то який кіт, це котяра здоровий. То, ну, якось так і пішло. А на службу я прийшов наприкінці 24-го року. Так, я пройшов БЗВП, у мене була травма, було відновлення, і під час реабілітації вийшов, знайшов контакти Ахіллеса, я пройшов співбесіду і з БЗВП приїхав прямо в цей підрозділ. Я починав свою діяльність тут із майстра. Я тестував та робив апгрейд безпілотних комплексів. Потім вище стояче командування побачило мені більш важливі навики і вміння, то я прийняв іншу посаду. Це неймовірний підрозділ, дружній і дуже активний в плані розвитку, в плані технологічності, в плані взагалі відносин всередині полку. Це велика родина.